На початку ми хотіли б пояснити трішки, чому, власне, серед нас виявився лише один представник. Це абсолютно не від залежних від нас умов. Я почну, а Володимир, оскільки з ними безпосередньо спілкувався, то вже продовжить. Олег Ляшко мав бути особисто, ми отримали інформацію від нього вчора, що його не буде, а сьогодні від його штабу отримали інформацію, що його в Маріуполі захопили терористи. Тому, саме тому його й немає. Представник «Свободи» був сьогодні запрошений, обіцяв, що візьме участь в обох наших заходах, оскільки першим заходом була прес-конференція для польських медіа, оскільки ви проживаєте разом з нами тут, у Польщі, і знаєте, як нам, українцям, тяжко, часом тяжко відповідати на запитання, які, в принципі, нас не стосуються, які більше стосуються наших політиків і наших представників влади. Так от, спеціально для того, щоб на деякі питання такі прості громадяни, як я чи ви, не мусили полякам відповідати, ми сьогодні організували прес-конференцію. На прес-конференцію запросили всіх представників. Були представники від Дмитра Яроша, тобто пан Артем, були ще представники від пана Петра Порошенка, а представник «Свободи» сказав, що він не має про що спілкуватися з польськими журналістами і що він не буде брати участі в прес-конференції. Обернувся і пішов. Виставивши нас як організаторів, це ще півбіди, але нашу державу і чиновників у нашій державі, ну, самі бачите, на якому рівні ми не мусимо нікому нічого пояснювати. Я вам це зараз все говорю лише для того, щоб кожен з вас розумів, що відбувається, яке ставлення до людей і як хто трактує українців. Далі були представники пана Петра Порошенка, які були на прес-конференції з журналістами. Усім відповідали на всі запитання. Після конференції встали і сказали, що вони мусять виїхати до виборців до Німеччини, бо їх там чекають виборці. Коли я їм задала питання, а тридцять тисяч виборців у Варшаві вас не чекають, на вашу думку? Ну, чекають, але ми не можемо, ми мусимо їхати. Вони сіли і поїхали. Тобто те, що ми тут чекаємо, те, що в нас, як бачите, зала переповнена вщент. І я їм пояснювала, що ми тут живемо далеко від дому. І в Україні йде зараз агітація і передвиборча кампанія. Люди хоч щось про кандидатів знають. Ми сидимо за тридев'ять земель, нам по телебаченню нічого не говорять, по радіо нічого не говорять, українські засоби масової інформації до нас не доходять, тому ми попросили, щоб вони приїхали і представили нам хоча б короткі програми. Представники Порошенка сказали, що не мають часу і поїхали. Пані Ольга Богомолець була сьогодні з нами особисто на зв'язку через скайп під час конференції і мала би бути о п'ятнадцятій, але оскільки наша Конференція трішки запізнилася, то вона пішла десь на зустріч, мала іншу зустріч. На жаль, ми часово з нею не, не змогли зустрітися, але вона була на початку, відповідала на всі запитання і виражала охоту зараз, тільки що з часом у нас трошки вийшло, що ми на сорок хвилин маємо тепер запізнення, її не було. Представник «Свободи», який пізніше прийшов ніби на зустріч з громадянами і під час виступу тут консула, я знаю, що брав навіть голос і щось там говорив, безслідно зник і зараз на жодні телефони від оргкомітету, від людей, які його запрошували, а особисто від Володимира, просто не відбирає телефону. Тобто, на жаль, ми змушені констатувати факт, що на зустрічі з журналістами ще приходить більше українських кандидатів, натомість на зустрічі з виборцями у нас прийшов представник лише одного кандидата. Я вам більш-менш пояснила, як це відбувалося сьогодні, бо не хочу вже йти далеко назад. Хотіла би лише всім пояснити, щоб усі знали. Запрошення на сьогоднішню зустріч отримали абсолютно всі на той час ще двадцять три кандидати до президентів, у президенти України. Тільки п'ять відповіло нам, що вони зацікавлені. Пізніше чотири приїхало, пізніше до зустрічі з людьми, і, лю-, і людина, яка дійсно приїхала сюди для виборців, а не просто так, у нас залишився лише один представник Дмитра Яцика.